Е, зараз відправляємо машину прямо на фронт. Ось наша машина. Вся в камуфляжі, їде в піски. Е, в супроводі Артема Кузьменка. Ідемо сюди. Ідемо, ідемо. На камеру, скажи, куди їдеш.
Лика, ти куди зібрався вже?
Во Львов отдыхать.
<laughs> На Буковель, да?
Да.
Десь
Машину не забудь на запчасти пустить.
А, да, мне уже дают за нее штуку.
Коли продаш, купиш мені нормальні кросівки там.
И куртку.
И джинсы
Да, куртку кожану,
Но только на
Левис.
кожану, да.
секонде.
І айфон, айфон шостий, шостий.
Айфон куплю обязательно.
Айфон только шестой.
Але де ти будеш купляти, в якому
И тебе, и тебе четвертый.
Блять, почему ему шестой, а мне
місці?
В Песках будем покупать все.
четвертый?
Там, говорят, говорят, дешевле всего в Песках там все продают.
По торговому центру будуть лазити. Ну ладно, ще юмор ніхто не так зрозуміє. Е, що з нами їдуть? Їдуть ще дві дівчонки з ярмарки одеської.
Ну,
Зараз вони десь підійдуть. Настя і Саша. Ну,
И позывной? Позывной Скалолаз за рулем этой машины.
да, з батальйону Дніпро один. Ось, в принципі, ці, зараз покажемо дві машини, які теж були куплені е, на війну. Два Опеля. Але про них ми розкажемо згодом. Як думаєш, голос був записаний?
А?
Голос був записаний?
Конечно.